Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю здоров'я і миру. Сьогодні я роблю приправу із перетинок солодкого перця. Всі, коли ми робимо заготовочки в сезон осінній, чистимо перець. Ось оці перетинки, перегородки із насінням, всі ми його викидуємо. Я цього року вирішила спробувати зробити ось таку чудову приправу наподобі паприки. Значить, всі ці сімінні коробочки, так сказати, я залишила, видалила тільки зелений корінчик, відрізала. Ну, а ці перетинки просто порізала на менші частинки. Розклала там на тарілочку або на бумажку, воно мене просихало. І по мірі того, як я користувалася, я додавала весь час. Потім, коли я вже зібрала багато, ось в духовці я включила на 50 градусів духовку, застелила папером противень. І хвилин 30 воно вже було сушене, а я просто хвилин 30 ще підсушила у духовці. Звичайно, коли я використовувала це, брала перець, я старалася, щоб перець був більшість не жовтий, а червоний, з червоного перцю. Тоді і приправа наша буде більш насиченого кольору. Таку приправу я вже зробила з пекучого перцю. Я пекучий перець розрізала на кусочки, теж висушила, і пекучий перець я ніколи мелений не купляю. І ось це подрібнила блендером, можна в кофемолці, можна в блендері. Ось така чудова приправа у мене вийшла. Я зберігаю ось у баночці. У мене зернинка деяка осталась не перемелена, попадало, трошки я клала зернинку, із зернятками більш остріший. Остріша приправа виходить. У мене хлопці люблять суп чи борщ, то завжди брати на кінчик ножа і класти в тарілочку собі ось такого пекучого перцю. Тому я ось це завжди сама роблю. Ще раз повторюсь, я перець пекучий не купляю. А це ще цього року вирішила ось зробити ще таку чудову запашну приправу. Хочу сказати, що всі вітаміни, які в солодкому перці, вони також є і в перетинках. Так що це досить корисна приправа. І зараз я це все перекладу в блендер і подрібню. Перекладую наші висушені перетинки із перцю в блендер. Ось так. Закриваю і буду подрібнювати. І ось я за 2 хвилинки подрібнила наші перетинки перцю. Ось така чудова жовтенька приправка.
Я сюди додам ще, звичайно, можна вже її і так зберігати, але я додам ще чайну ложку солі. Сіль – це консервант. І ось так розмішаю. Потім візьму суху чисту ємність, пересиплю сюди. І ось наша чудова спеція готова. Хочу сказати, що на кухні досить чудовий аромат. Ось так буду зберігати у сухій ємності. Буду використовувати до супів, борщів, до других блюд, до картоплі, до всього. Це дуже ароматно, це дуже корисно. Всі вітаміни збереглися. Всі вітаміни, які є в перцю, є і в перетинках перцю. Так що ще це приправа наподобі паприки, тільки трошки вона в мене вийшла світліша. Можна додати ще червоного перцю стінок, не тільки перетинок, і тоді приправа буде більш насиченого кольору. Ось така приправа, яку я зробила і рекомендую зробити вам. Це, ще раз повторюсь, мелений пекучий гострий перець, а це приправа із солодкого перцю. Всім дякую за прогляд, всім бажаю гарного дня, мирного неба, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей!